Під завісу тижня, що минає, журналісти телеканалу «Алсет» готові пригадати, які події, факти та коментарі змінювали світ навколо нас останні сім днів. У підсумковому випуску часу місцевих новин говоримо про найголовніше. Вітаю вас! Десятки Д Т П, сотні хворих – такі результати перших двох зимових тижнів на Львівщині, яка виявилася не надто готовою до снігопадів. Представники ДАІ стомлюються фіксувати десятками аварії на дорогах, а медики хворих. Найбільше люди нарікають на те, що комунальники з піском несвоєчасно доїжджають до слизьких вулиць. У Дрогобичі на такі скарги водіїв та пішоходів директор департаменту міського господарства Іван Лепкий відреагував наступним чином. Чиновник на оперативній нараді цього понеділка пояснив, що минулого тижня результатів їхньої роботи не надто було видно, оскільки відлига змішувала розкиданий по вулицях пісок із болотом. Тим часом не легше на вулицях Дрогобича стало і цього тижня. Чималі опади снігу спричиняють транспортні колапси у місті. Як наслідок, машини буксують і тим самим провокують корки на дорогах. Перші морози також вплинули на здоров'я людей. До поліклінік та сімейних лікарів ринули люди з скаргами на гарячку, кашель та головний біль. Та чи не найскрутніше у ці дні безхатченкам, вони мерзнуть на вулицях. У Ем Ен Ес кажуть, готуються розгортати роботу теплих наметів для безпритульних із посиленням морозів. Уже наступного тижня в Україні прогнозують хуртовини та до мінус тринадцяти за Цельсієм. Наразі станом на п'ятницю в Україні зафіксовано двадцять два випадки обмороження, із яких у шести летальні наслідки. Серед загиблих одна особа із Львівської області. Тож людям, які мерзнуть, радять звертатися до соціальних працівників, підходити у кафе та просити гарячого чаю. Вимушена зупинка, снігопади паралізували роботу робітників, які клали нову гранітну бруківку у центрі міста. Такий розвиток подій більшість дрогобичан та журналістів заздалегідь і прогнозували. Стартували роботи із замощення площі новою бруківкою надто пізно, практично впритул до грудня. Нагадаємо, завезена із кар'єрів Жовківщини бруківка із листопада простоювала у центрі міста. Чого очікували тоді чиновники і досі невідомо, а от те, що вдарять морози і не дадуть втілити у життя усе заплановане, у ратуші, як завжди, не розрахували. Три тижні боротьби і нарешті перемога. Дрогобицька лазня таки запарує. Ще й з початком цього тижня у місті пікетували у стінах ратуші проти закриття комунальної лазні. Штурмували кабінети чиновників обурені дрогобичани. Не парувало підприємство через борги за газ. Сума склала вісімнадцять тисяч гривень. Наростити борг підприємству допомогли й місцеві чиновники. Комунальне підприємство із початком року обіцяли у ратуші дотувати, однак через блокування рахунків казначейством дотацію лазні ще й з вересня посадовці припинили. Дрогобичани на закриття комунальної парної відреагували страйками. Люди звернулися за підтримкою до журналістів і так створили ініціативну групу та вимагали у чиновників відновити роботу лазні.
Оскільки, наголошували, за вимушеним закриттям парної приховано план передачі лазні у приватні руки.
Десь минулого понеділка була така дана команда владою, що шукати інвестора, продати, продати. Ну, виходить таке, що ще одна лазня лишилася не продана, і на тому, видно, вже буде приватизація завершена в Дрогобичі. Ну, ясно, що сьогодні в державі є проблеми, не тільки в Дрогобичі, є і у Києві, і у Львові і так далі. Але ті проблеми, напевне, треба якось вирішувати, а не одним розчерком пера закрити, продати і проблема знята.
Вже баня дійсно існує стільки років, і скільки вже влад у нас було, і як би тяжко не було, але завжди баня працювала. І ніколи не було ніяких нюансів. Того року щось дуже владі надоїло вже та баня, або щось дійсно хоче з нею. Ну, властиво, нам та баня паром, самим паром, що люди привикли до того пару, що він дуже корисний для людини, і ну, тому ми хочемо, щоб вона працювала завжди і щоб була.
В умовах того, що Дрогобич впродовж кількох останніх років позбавлений гарячого водопостачання, зачинення лазні мало усі шанси обернутися неабиякою бідою для міста, оскільки до закриття парної справити елементарну гігієну до Дрогобицької лазні з'їжджалися мешканці району та люди із сусідніх міст.
Рядом з нами місто Стрий. Я не думаю, що воно по грошах місцевому бюджету більше, ніж Дрогобич. Але там працює регулярно, чотири дня на тиждень. Є і для пенсіонерів, є і для інших категорій людей. І чомусь там баня працює чотири дня на тиждень. А чим Дрогобич бідніше від Стрия, я не розумію.
Багатший чи бідніший Дрогобич міський голова людям роз'яснювати не став, от свою позицію у понеділок на нараді стосовно лазні сформував чітко. Парна додає місту одних лишень проблем, наголосив Олексій Радієвський.
Ми ту баню продамо власнику, і хай він там господарює. Щоб у нас з вами голова більше не боліла.
Розвиток подій з лазною свого апогею досягнув у п'ятницю у ратуші, зважаючи на тиск із сторони людей та журналістів, таки зглянулися над любителями легкого пару та пообіцяли скерувати гроші на рахунок комунального підприємства. Тож уже цих вихідних лазня готова приймати відвідувачів, каже директор підприємства Олег Вайчус.
Працюватиме лазня, починаючи з цієї суботи у звичному режимі по вихідних. Щоправда, всіх проблем на сьогодні ще не вирішено, зауважує керівник. Підприємство потребує якнайшвидшої заміни застарілого обладнання, яке є енергозатратним. Відновили виробництво, запрацював Дрогобицький солевиварювальний завод. Щоправда, підприємству довелося повернутися до давніх технологій. Печі працюють на дровах. ЗАТ «Галка Дрогобич» після тривалої перерви, спричиненої конфліктом із газовою службою та відсутністю газу, таки відновило виварювання солі. Про це на нараді у ратуші повідомив перший заступник міського голови Олександр Коростельов. Та попри радість є і негатив. Використання дрів для роботи печей негативно вплине на обсяги виробництва солі та позначиться на економічних показниках підприємства. Тепер завод виробляє лише чотириста кілограмів солі на добу, зауважив посадовець. Її собівартість зросте у дев'ять разів, а відпускна ціна збільшиться із двох гривень шістдесяти копійок за пачку солі до п'яти гривень сорока копійок. Нагадаємо, до проблем підприємство виробляло за добу до десяти тонн йодованої унікальної солі. Нарешті позбулися із початком грудня школи, технікуми та інші установи у Дрогобичі, у яких двадцять восьмого листопада було розгорнуто виборчі дільниці, позбулися камер відеоспостереження. Ще зовсім нещодавно керівники навчальних установ міста в один голос нарікали: камери заважають проведенню повноцінного навчального процесу, особливо ті, які були розміщені у спортивних залах, бо сковують дітей у рухах. Як поінформував керуючий справами міського виконкому Дрогобицької міської ради Євгеній Шильник, четвертого грудня Укртелеком демонтував тридцять три комплекси відеоспостереження із колишніх дільниць. За словами посадовця, власник камер Львівська облдержадміністрація передала ці комплекси на збереження міських рад. У Дрогобичі, каже Євгеній Шильник, камери під сімома замками та охороною. Що стосується того, щоб передати їх на користування державним або ж навчальним установам міста, Євгеній Шильник запевняє, Дрогобицька міська рада одноосібно таке рішення прийняти не може. Це питання наразі вирішується на рівні держави. Хоча пропозиції від різних установ до ратуші почали надходити.
У нас поступили заявки відповідні від, і від Дрогобицького музею для того, щоб належним чином інсталювати це. Поступили заявки від інших там комунальних установ, від сам виконавчий комітет хотів би задіяти декілька комплексів цих відеоспостереження. Але до тих пір, поки ми ці питання не врегулюємо з власником, з розпорядником, безперечно, вони використовуватись не будуть. Вони будуть тільки зберігатися.
Недовго тішилися, фонтан біля приміщення колишнього кінотеатру «Прометей» передадуть на баланс міста. Сесія Дрогобицької міської ради дала згоду на передачу на баланс ка пе «Комбінат міського господарства» новозбудованого фонтану неподалік площі Тараса Шевченка.
Нагадаю, фонтан було споруджено та відкрито восени спільними зусиллями нових власників приміщення колишнього кінотеатру та підприємця Миколи Лагодича. Процедурі передачі передуватиме експертна оцінка фонтану. Наразі фонтан не працює через настання зими та морозів, його законсервували. Як мінімум до весни. При передачі фонтану на баланс міста він буде утримуватися за рахунок міського бюджету. Та от чи вистачить надовго сила, головне коштів міській раді утримувати фонтан, невідомо. У Дрогобичі побільшало фармацевтичних закладів. У місті відкрили нову мережу аптек А А Ф. Чим вирізняються нові аптеки, які цікаві пропозиції пропонують своїм покупцям, дізнавалися журналісти Алсету. Більше деталей у нашому сюжеті. Доступно, якісно, головне дешево – такі головні принципи у своїй роботі взялася сповідувати нова для Дрогобича мережа аптек А А Ф, яка нещодавно відкрила у місті два фармацевтичні заклади. Окрім європейського вигляду приміщень та затишку усередині, аптеки мережі А Ф ще з порога підкуповують кваліфікованим обслуговуванням та консультаціями фармацевтів, а цінова політика аптек взагалі покликана приємно дивувати.
Дрогобич і Дрогобицький район фактично при згортанні промисловості відчуває, як не будь-який інший, брак грошей і коштів. І тому, відкриваючи чергову нашу аптеку, ми не могли не прийняти цей факт до уваги і е, запропонували мешканцям Дрогобичини найкращу пропозицію на сьогоднішній день. Аптека А Ф, перш за все, це доступні ціни, широкий асортимент, висококваліфіковані спеціалісти та е, зручність розташування. Одна з наших аптек розташована безпосередньо на площі Шевченка, поблизу зупинки маршрутки номер два, а друга е, прямо напроти міської поліклініки.
Головний принцип роботи мережі А Ф – усе в одній аптеці, запевняє маркетолог Ірина Гарасим. Це означає, що саме у аптеках А Ф покупець має можливість не лише придбати необхідні йому ліки, асортимент яких тут надширокий, але й купити чимало товарів медичного призначення, препаратів для краси та гігієни, косметику, а також усе необхідне для дітей та молодих мам.
Окрім цього, в мережі аптек можна здійснити безпосередньо індивідуальне замовлення ліків, придбати серетиди по соціальних програмах Orange Card, а також в телефонному режимі дізнатися про наявність необхідних ліків або їх аналогів.
Не забули у аптеці і про гіпертоніків. Людям, яких турбує артеріальний тиск, пропонують не соромитися, а підходити і вимірювати його у зручний для них час. Окрім того, мережа аптек А Ф одна із перших відгукнулася на державний проект по частковому відшкодуванню вартості медикаментів хворим на гіпертонію. Це означає, що купуючи ліки для гіпертоніків, покупець при наявності на медикаменти відповідних завірених рецептів оплачує лише часткову вартість цих препаратів.
Суть цієї програми заключається в тому, що є виділений перелік препаратів, М, І згідно того переліку, е, хворі, які мають діагноз гіпертонічну хворобу, е, можуть випису-, мають право виписувати рецепти, приходячи з тими рецептами в аптеки, е, отримувати ліки з різницею відшкодування. Тобто вони оплачують частину вартості. Іншу частину вартості е, повертати аптекам буде держава.
Такою турботою та цікавими пропозиціями покупці аптеки раді та кажуть, фармацевтичні заклади А Ф впевнено у місті завойовують своїх клієнтів.
Ну, мені подобається, тому що тут нижчі ціни дійсно. Я брала палін, зазвичай він коштував сорок сім п'ятдесят. Я знала, що він коштує, я з такою метою йшла сюди, прийшла сорок два сімдесят чи сорок два тридцять, я вже забула. Та я задоволена.
Попиталася, що тут дійсно гарне обслуговування, і е, де я була в аптеці, мамі треба каплі до очей, то тут саме дешевше. Я от вернулася, взяла ті каплі і дякую, що гарно обслуговують, і люди привітні.
Окрім фармацевтичного спрямування, мережа аптек А Ф скеровує свою роботу і у соціальне русло. До Дня Святого Миколая у аптеках розгорнуто благочинну акцію на підтримку дітей із дитбудинків. Подаруй дитині книжку, дай шанс на майбутнє.
Кожен відвідувач, будь-яка людина може принести в нашу аптеку книги, розвиваючі ігри та канцтовари і залишити їх для даних дітей. Перед Святим Миколаєм буде проведено підсумок даної акції. Всі зібрані речі будуть передані в дитячий будинок «Оранта», що знаходиться у місті Дрогобич.
У аптеках А Ф переконують, приємно дивувати дрогобичан будуть і надалі, оскільки формат аптек передбачає доступність їхніх послуг, якість ліків та низькі ціни. Рухаємося далі у Трускавець не лише за здоров'ям, але й за екстримом. Із понеділка в сусідньому Трускавці гуде як у вулику. Містом пробігся кабан, наробив шкоди та був пійманий місцевими правоохоронцями. Повідомлення такого змісту облетіли з десяток загальноукраїнських каналів, а місцеві стражі порядку стали героями блакитних екранів. дев'ятого грудня до Трускавецького міського відділу міліції зателефонували відпочиваючі та повідомили, що бачили на вулиці Івана Франка дикого кабана. Той нападав на людей та збивав перехожих із ніг.
Нам передзвонив невідомий чоловік, який повідомив про те, що на вулиці Івана Франка, коли він йшов на, до бювету, його просто збив кабан. Після цього ми для перевірки даної інформації слідчо-оперативна група виїхала на місце події. Поки ми якби добиралися до місця події, то нам зразу вже поступило повідомлення про те, що одна жінка вже попала в лікарню з отриманим тілесним ушкодженням від цього ж кабана, а через декілька хвилин поступило ще одне повідомлення, що ще одна рвана рана там була на ній.
В зв'язку з цим наше основне завдання було це не допустити кабана в парк курорту, оскільки там дуже багато було людей.
Піймати кабана правоохоронцям вдалося на вулиці Степана Бандери. Там тварина забігла на приватне подвір'я, вела себе агресивно, тож людям у погонах не залишалося нічого іншого, як знешкодити вепра. Наслідки несподіваного візиту тварини до міста не такі вже й непомітні. Двоє відпочиваючих жінок із Києва опинилися на лікарняних ліжках. У них низка рвано кусаних ран, ніг, рук та плечей. Щоправда, стан потерпілих із кожним днем покращується. Основна версія, яку розглядають правоохоронці, чому тварина забігла до міста, це полювання, яке велося у прилеглих лісосмугах до Трускавця. Не дивлячись на незвичайну подію, відпочиваючі запевняють, гуляти вулицями оздоровниці не бояться.
Мусимо гуляти, приїхали на відпочинок. Ну, йдемо, оглядаємося, але ж гуляємо.
Та ні, не, не страшно, не страшно. То рідко таке буває. Наоборот, повинні люди, щоб ексклюзив якийсь побачити, повинні їхати сюди. Де ж таке ще побачиш?
Трускавецькі депутати борються за повернення потягів із Дніпропетровська та Харкова до оздоровниці. На сесії міської ради депутати Ігор Пілько та Євген Юник поцікавилися долею звернення Трускавецької міської ради до Міністерства інфраструктури стосовно повернення потягів Дніпропетровськ-Трускавець та Харків-Трускавець. Виявляється, із міністерства надійшла відповідь, що ці потяги нерентабельні. Крім того, колія на ділянці Львів-Трускавець є застаріла. Через те кінцевою зупинкою маршрутів визначено станцію Львів. Виходить, що пасажири, які прямують до Трускавця, можуть тільки скористатися потягом Київ-Трускавець або ж у Львові пересісти на електропотяги. Такі незручності депутат Ігор Пілько називає ударом по іміджу міста.
Ми маємо випадок з нерозумінням того, що відбувається. Замість того, щоб держава підтримувала розвиток курортів, тим більше Бог дав Галичині, Україні Трускавець, ну, треба максимально розумно використати його можливості, то е, маємо те, що маємо. Відміна поїздів Харків-Трускавець і Дніпропетровськ-Трускавець, особливо останнього, дуже сильно вдарила по економіці курорту. Будемо підключати всіх, від кого залежить вирішення цього питання. Я думаю, всі гравці санаторно-курортного ринку міста зацікавлені в тому, щоб транспортне сполучення було оптимальним.
Ігор Пілько наголошує, депутати Трускавця і далі продовжуватимуть боротьбу за повернення поїздів, адже багато потенційних відпочивальників, довідавшись, як ускладнився доїзд до оздоровниці, відмовляються їхати на курорт. Борислав має шанс стати містом паломників. Міський голова Борислава Володимир Фірман всерйоз замислив перетворити нафтове місто на туристичний центр. Уся річ у тому, що в Бориславі у церкві Святої Анни зібрана унікальна колекція мощей святих. А тому є всі підстави для того, щоб уже зараз Борислав став паломницьким центром. Єдине, чого не вистачає нафтовому місту для того, аби приймати натовпи паломників, це розвиненої інфраструктури. Адже будь-яким туристам потрібен недорогий готель та харчування. Попрацювати над вирішенням цих проблем мер Борислава пропонує відділу економіки міської ради та місцевим підприємцям.
Стебницький полімінерал вчергове готують до приватизації. На Стебницькому полімінералі вже втретє проводиться підготовка до приватизації. Там триває інвентаризація, фінансовий та екологічний аудит, незалежна оцінка майна. Про це повідомив директор підприємства Микола Яковлєв. За його словами, з дві тисячі дев'ятого року йде процес приватизації майнового цілісного комплексу підприємства. У питанні приватизації трудовий колектив ставить такі вимоги: збереження основного профілю виробництва – це видобуток мінеральної сировини та виробництво мінеральних добрив, а головне – недопущення звільнення працівників з ініціативи нового власника підприємства. Відкриті до добрих справ та очікують підтримки від небайдужих. У благодійному фонді «Карітас», що у Дрогобичі, днями за круглим столом обговорили проблеми потребуючих людей. За словами директора фонду отця Ігоря Козенкевича, «Карітас» впродовж останніх десяти років старається допомагати малозабезпеченим, опікується молоддю з інвалідністю, підтримує дітей трудових мігрантів. Вся ця робота здебільшого акумульована на можливостях фонду та підтримці меценатів. Натомість влада міста щорік то менше дбає про малозабезпечених та інвалідів. Кошти «Карітас» від влади практично не отримує. Зважаючи на це, Ігор Козенкевич закликав свідомих дрогобичан напередодні новорічних та різдвяних свят не забувати про потребуючих. Отець наголосив, що у «Карітасі» будуть раді продуктам харчування чи одязі для малозабезпечених, бо завжди знайдуться ті люди, яким такі речі стануть у пригоді. Окрім того, Ігор Козенкевич додав, традиційно чекають у Рихтичах у нашій хаті тих людей, яким ніде перебути цьогорічну зиму.
Почалася зима, мороз, і хто скрутно чується, то йому є найважче зараз. В нас є хата для бездомних осіб, і ми хотіли би, щоб люди скористали, щоб ніхто не, не, не замерз на вулиці тільки тому, що не було де загрітися. Ми також не хочемо, щоб хтось не доїдав чи, чи був зовсім голодний, якщо є можливість дати тарілку зупи.
Окрім збору пожертв, у «Карітасі» намагаються реалізувати низку проєктів, а саме «Допоможи іншому, стань приятелем» та «Шукаємо волонтерів». Суть проєктів проста: «Карітас» закликає дрогобичан стати приятелями для людей із інвалідністю, які обмежені у спілкуванні із зовнішнім світом, та пропонує відвідувати їх у домівках, спілкуватися з ними на засадах волонтера.
Нашою проблемою першою це є особи, які би хотіли бути волонтерами і допомагати безкоштовно. Тобто волонтер – це той, який подарує свій час, годину, дві години, скільки зможе, протягом тижня для іншої особи. Це не мусить бути тільки молодь, це можуть бути люди дорослі, різного віку. Навіть дорослі є ще більш мають плюсів тим, що вони мають вже досвід.
Головний меседж, який сформували за круглим столом до громадськості: людям слід сьогодні змінювати своє ставлення до потребуючих осіб. І, можливо, тоді таких у нашому місті стане менше.
Свято наближається. За цей тиждень у місті виросла головна новорічна красуня Дрогобича. Ялинку на площі ринок комунальники взялися встановлювати від вівторка. У четвер під вечір новорічну красуню прикрашали світловою ілюмінацією та кульками. Чогось надто особливого на міській ялинці дрогобичани та гості міста цьогоріч не побачать. Штучна ялинка, придбана кілька років тому, вірно служить місту не перший рік, аналогічно, як і прикраси на ній. Відкриття ялинки заплановане на свято Миколая. Окрім ялинки, у ратуші закликали власників магазинів у центрі міста подбати про святкове оформлення своїх вітрин. Та і це ще не все, як зауважив секретар міської ради Тарас Метик, цьогоріч у Дрогобичі у центрі міста функціонуватиме новорічний ярмарок, який стартує із дев'ятнадцятого грудня.
Як і кожного року, міська влада налаштована на те, щоби напередодні новорічно-різдвяних свят у Дрогобичі на площі Ринок біля ялинки організувати новорічно-різдвяну ярмарку. Для цього ми залучаємо підприємців. І хочу сказати, що ряд підприємців, активних, справді сміливих людей підписалися під цю акцію. Тому що хотілося б надати нашому Дрогобичу цікавого колориту отою ярмаркою, щоб люди мали можливість отут на площі придбати все те, що необхідне до новорічного і різдвяного столу.
Не відстає від Дрогобича і Трускавець, там також із вівторка взялися за спорудження головної ялинки-оздоровниці. Найперше комунальники розчистили Майдан Незалежності, де постала красуня, і встановили там металевий каркас. Відтак приступили до встановлення новорічного дерева. Завершити чепуріння зеленої красуні планують до кінця тижня. Впродовж зимових свят у Трускавці яскраво сяяти буде не лише головна міська ялинка, але й уся центральна площа курорту. Нові гірлянди встановили у місті на бульварі Торосевича у курортному парку. Як повідомила прес-служба Трускавецької міської ради, ілюмінація обійшлася місту у двісті тисяч гривень. Щоправда, каштани виявилися естетично непідготовленими до святкового освітлення. Після осіннього кронування вони наразі світять далеко не пишними кронами. У Дрогобичі вшанували Андрія Первозванного освяченням новозбудованої дзвіниці. тринадцятого грудня у храмі Андрія Первозванного відзначили престольний праздник. З цієї нагоди до міста прибув преосвященніший Іоанн, єпископ Львівський і Самбірський Української автокефальної православної церкви, який очолив святкове богослужіння, а також освятив новозбудовану дзвіницю. Владика привітав дрогобичан з престольним святом і вручив багатьом меценатам ордени святого Юрія та грамоти. Нагородженими були як представники влади, так і приватні підприємці, а також ряд парафіян церкви, зусиллями яких біля храму постала оновлена дзвіниця та вдалося до логічного завершення довести ремонтні роботи усередині святині.
І завершуючи випуск, говоримо про майбутнє, про дітей. Діти Дрогобича в очікуванні свята у місті оберуть красуню Манюню та юного лицаря. Традиційний для міста конкурс дитячої краси та ерудиції пройде уже цієї неділі. Цього року за титул красуні Манюні та юного лицаря позмагаються чотирнадцять дітей віком від семи до десяти років. Свої таланти, фантазію та креативність діти продемонструють у чотирьох конкурсах, а саме спробують заполонити поважне журі дотепністю та розкажуть гуморески, постануть в різноманітних образах, продемонструють свої уміння у сучасних танцях. Найцікавішим, вважають організатори, буде конкурс образів кіногероїв, який задумано сценізувати як церемонію вручення нагороди «Оскар». Впродовж місяця діти ретельно готувалися до свята та відшліфовували свої таланти та швидкість розумової реакції.
Для,
Діти, а для чого ви приймаєте участь у конкурсі?
для того, щоб виграти. Для того, щоб провідомитись. Для того, щоб було весело. Щоб всі знали про нашу школу. Щоб попасти на телебачення.
Триматимемо кулаки за юних дрогобичан та стежитимемо за тим, хто здобуде перемогу у дитячому конкурсі, про що вам розповімо вже з наступного тижня. Саме таким виявилося інформаційне наповнення тижня, що минає. Уже з вівторка у цій студії зустрічі з вами чекатиме мій колега Ігор Пілько та програма «Час місцевий». Я ж побачуся з вами у середу до цього часу за номером телефону чотири три п'ять два нуль. Чекаємо ваших пропозицій із темами, які хочете побачити висвітленими у нашому ефірі. Не забувайте і про соціальні мережі програми «Часу місцевих новин» ви завжди можете знайти у Фейсбуці та ВКонтактах. Активних та вдалих вам вихідних. Побачимося!